Коли я довго не сідав за кермо, в мене якийсь момент виникає таке невеличке хвилювання, що, блін, а може я забув трохи, як це все робиться, да? Навіть в мене є це відчуття, що був період, я кілька років тому їздив в Туреччину працювати, музикою займався, і 3 місяці не водив авто. Взагалі, уявіть собі. Після того, коли ти 10 там років підряд кожен день водиш. Я от приїжджаю в Україну, беру свого друга автомобіль, і я сідаю і відчуваю, що бляха-муха, страшно. <laughs> Ну, не ладно, не страшно, але було реальне хвилювання, що я вже не так якісно і так впевнено вожу, як до того. Але через 2 хвилини це все пройшло. Якщо ви знаєте, що ви вмієте їздити, ви розумієте всі принципи і знаєте, що потрібно робити, потрібно просто виїжджати регулярно. Тобто регулярність – це ваш друг, це ваша запорука успіху. Але не просто регулярно їхати, а їхати і після якихось помилок аналізувати їх. Інколи самі свої помилки аналізувати дуже важко. Що потрібно тоді зробити? Потрібно звернутися до автоінструктора і попросіть, щоб він з вами проїхався, попрацював одне заняття буквально, чисто таке контроль. Це дуже-дуже ефективний прийом. Взяти автоінструктора і попрацювати з ним саме над своїми помилками. Але це лише в тому випадку, коли ви точно знаєте, що ви вмієте водити.